Під час звільнення дуже великі були прильоти і ракетні, і мінометні. Навіть після того, як була вже деокупація, наша школа ще зазнавала навіть в вересні двадцять четвертого року повторного ракетного удару. Да, до повномасштабного триста тридцять нас діт-, було діти.
Скільки дітей навчалося тут? триста тридцять.
Зараз триста п'ять. Із них сімдесят п'ять відсотків знаходиться зараз на території громади.
Ага.
Наші діти приймають участь у конкурсах, і ми займаємо призові місця. Все, ось наша дитина друге місце в всеукраїнській олімпіаді третього рівня в області зайняли трудове навчання.
Це з якого предмету? Це з ваш... Ага, отак от.
Да. Друге місце за-, зайняла дитина.
Тобто
Оберіг, оберіг, браслет для воїна.
практики немає, але все одно вся, цей конект весь, та?
Да, дома. Ні, вона ж, ми, ми, ми зустрічалися, консультували її, разом з нею робили цей проєкт. І дитина дуже достойно виступила. Багато родин вже, я сказав, сімдесят п'ять відсотків родин вже повернулося. Вони ж мають надію, що, що ми відбудуємо цю школу. І всі вся, і хо-, і хо-, хочуть відбудувати. Якщо після реорганізації це у нас буде вже гімназія. Якщо зараз ми зробимо повторну експертизу, новий повторний проєкт, і тоді ми можемо вже приймати участь у цих донорських, що по Міністерству освіти, щоб бомбосховище зразу, ну, да, зробити зразу сховище.
Ага. З документацією всією, так.
Тут, як по проєкту вже, якщо його відновити, на шістсот осіб. Це вся, всі діти нашої школи.
Це і з підземеллям, і з верхом, і з усім.
Ну, ні, це, ні, шістсот тільки в сховище можемо тоді після цього організувати.
шістсот. А, ух ти.
Ми започаткували такий фестиваль живого кіно, який називається «Лінза».
З року в рік ці схеми проведення фестивалю мінялися, але смисл такий, що ми готуємо локації акторів, приблизний сценарій дій, запрошуємо команди, ті, хто піднімають руку, маякують, да, ми от створюємо якусь певну спільну групу і туди кидаємо портфоліо, які у нас є актори, які локації, приблизно от, що це буде, яка стилістика, який жанр.
Ага. Так. Ага.
І, наприклад, розклад там, з такої-то по такої-то години ми там, з такої-то години по таку-то там. От, е, самі ці режисери команди, які до нас вже сказали, ми до вас приїдемо, вони знають, що це буде, як це буде, з якими це, ну, там, наприклад, ми робили там дирижабль на сцені з репроекцією, тобто ми летимо, а ззаді мелькає пейзаж, наприклад.
Ага.
Тобто ми, <laughs> я на, літав на мотодельтаплані, знімав всі ці території наші живописні і вкидали туди в репроекцію, наприклад.
Ага.
Або ж там ми просили працівників Де Ес Ен Ес, і вони нас вночі з даху цього будинку поливали водою, у нас були зйомки.
Полива, поливали дощем, ще був дощ.
Ну, це перформанс, по суті, так?
Ну, тобто, да, ну, другий фестиваль був такий нуар.